Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Анатолій Гриценко, який свого часу розвалив і розікрав нашу армію, вирішив засвітитись та стати на захист мера Києва Віталія Кличка. Сталося усе це після того, як Кличка почали звинувачувати в халатності через підтоплення тунелів метро 8 грудня. Тоді ж було зупинено рух поїздів метро між станціями Деміївська і Теремки. Наразі говориться, що ремонт цієї гілки займе мінімум півроку, а отже, на Київ може чекати транспортний колапс, бо тисячі людей не матимуть змоги добратися в різні точки міста. Саме тому Гриценко вирішив допомогти Кличку та заявляти, що спроби звинуватити мера Києва в техногенній аварії в метро на Теремки свідчення того, що зверху дали команду ФАС мочити мера Кличка. Адже за його логікою ці станції були побудовані задовго до того, як він став мером, а отже ні в чому не винен. Техногенна аварія на лінії столичного метро. Всі дружно накинулися і мочать мера Кличка. На чолі з прем'єром, значить, і уряду дали команду ФАС. Коли Кличка обрали мером, ця гілка метро уже давно працювала, її побудували і ввели в дію за часів правління Януковича в 2010-2012. Прем'єр Азаров під камери тоді відкривав нові станції. Архітектори, будівельники, підрядники, експертизи, оплата, якісь приймання, відкати. Це було задовго до Кличка мера. В той час Віталій сидів в парламенті з невеликою фракцією «Удар» і ні на що не впливав, заявив у Фейсбук народний депутат Анатолій Гриценко. Саме за такими підставами він вважає, що ситуація з метро лише привід мочити мера Кличка. Якщо команда ФАС, тоді факти нікому не цікаві, тоді метро лише черговий привід для чергового ФАС. Такі часи, продовжив виправдовувати Кличка Гриценко. Ну, звичайно, що Кличку невигідно визнавати провину за таку ситуацію з метро, тому він вирішив вправно відмазатись від усіх докорів в його сторону і, можливо, для цього залучився підтримкою. До того ж, він сам почав заявляти, що гілка метро, яка розвалюється, це звичайний політичний тиск із боку Зеленського. Ну, звичайно, всі винні, але не мер. Взагалі дивно, що Кличко під час війни скуповує в телеграм-каналах-мільйонниках рекламу і звинувачує всьому центральну владу. Це саме те, що потрібно країні для перемоги, і це все абсолютно не смішно. Не можна виключити ризик того, що метро взагалі може затопити, адже будівництво ТРЦ новобудову дало про себе знати. Крім того, що заполонити інформаційний простір та відвернути увагу від проблем з метро, Кличко втілив у життя дуже хороший хід. А саме в суботу, 9 грудня, у Києві почали демонтувати пам'ятник Миколі Щорсу, який розташований у центрі столиці на перехресті вулиць Симона Петлюри та бульвару Шевченка. Так, монумента, який простояв майже 70 років, вже не буде. Проте от в чому заключається головний парадокс. Дискусії про демонтаж суперечливого пам'ятника тривали з Революції Гідності, але остаточне рішення ухвалити ніяк не могли. На постаменті час від часу з'являлися надписи «Кат», «Демонтуйте мене» та «Декомунізація». І, незважаючи на все це, Кличко ніяк не хотів позбутися його, Навпаки, він був у захваті від нього. Щодо мене, мені пам'ятник дуже подобається. Я особисто проти його перенесення. Сьогодні історію інтерпретують, переписують, але цей пам'ятник є одним із найгарніших пам'ятників в Європі, заявив він, назвавши Щорса пам'ятником національного значення. Вчора думка мера Києва різко змінилась і почалися термінові роботи із демонтажу. От такий то хитрий план, аби лише люди заспокоїлись. Але чи врятує це Кличка, точно ні. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові, бережіть себе.